Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу CheckIO. Сьогодні ми перевіряємо, чи користувач ввів пароль у очікуваному форматі. Як ми бачимо, у нас багато різних умов. Тож, як зазвичай, скопіюємо шаблон задачі у PyCharm і підготуємо усе необхідне для початку вирішення задачі. Першим параметром буде строка, сам пароль, другим параметром буде булеве значення, істина або хиба. Перевіримо, чи тести запускаються. Тепер нам треба проаналізувати умову задачі. Відповідно до умови задачі нам дано два види паролів: короткий пароль і довгий пароль. Вони мають як спільні перевірки, так і унікальні. Давайте підготуємо умову для кожного з паролів. Тож давайте спочатку вирішимо задачу максимально прямолінійно, так якби її вирішила більшість початківців.
Різні перевірки буду пояснювати трохи пізніше, а зараз давайте перевіримо, чи було реалізовано функціонал коректно. Ми впали на другій перевірці. Отже, 7 символів – це також коректний пароль. Виправляємо помилку в коді. Перевіряємо. Функціонал реалізовано коректно. Не дивлячись на те, що вирішення задачі є коректним, в такому функціоналі дуже складно розібратись, не витративши купу часу. А в подальшому такий функціонал буде складно підтримувати і розширювати в разі необхідності. Не кажучи про те, що ми не можемо протестувати якусь окрему перевірку, наскільки коректно вона працює. Давайте винесемо усю умову, що відповідає перевірці короткого пароля, в окрему змінну. Результатом такого виразу є істина або хиба. Давайте те саме зробимо з умовою для довгого паролю. Назви змінних достатньо зрозумілі, щоб прибрати непотрібні коментарі. Дві умови можемо об'єднати в одну.
Зазначений нижче if condition не має жодного сенсу, оскільки результатом цієї перевірки і є true або false. Отже, ми можемо одразу, як результат роботи функції, повернути результат цього виразу. Перевіримо, що ми нічого не зламали і не змінили поведінку нашої функції. Запускаємо тести. Можемо продовжувати рефакторинг. Далі скористаємось одним із методів рефакторингу – винесення частини виразу в окрему змінну, для того, щоб спростити вирази для короткого паролю і для довгого паролю. Почнемо з довгого паролю. Прибираємо непотрібні дужки. Запускаємо тести. Як ми пам'ятаємо, деякі перевірки для обох паролів співпадають. Отож, ми можемо перевикористати одну з перевірок для короткого паролю. Продовжимо виносити перевірки для короткого паролю. Не буде зайвим перевірити, що наш короткий пароль не довше 8 символів. Для цього можемо перевикористати умову довгого паролю. Серед перевірок короткого пароля залишилась перевірка, що пароль містить і цифри, і букви, але не тільки цифри і не тільки букви. Як ми бачимо, ми маємо набір простих перевірок і набір більш складних складених перевірок і фінальний результат. Перезапустимо тести.
На цьому можна було б закінчити, але давайте ще використаємо вбудовані функції all та any. Any повертає істину, якщо хоча б один із елементів є істиною, тобто boolean true, а all повертає true, якщо усі елементи є істинними. Усі елементи є boolean true. Якщо у нас є зв'язка через OR, ми можемо використати any. Передаємо перевірки у вигляді ліста. Якщо використовується зв'язка and, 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 ми можемо це замінити на функцію all. І передаємо усі перевірки також у вигляді ліста. Якби перевірки були більш складні і нам було б важливо, щоб не усі вони відбувалися, якщо частина перевірок вже провалилась, є сенс перевірки виносити в окремі функції. Також таким чином буде набагато простіше покрити їх тестами. Давайте подивимось на прикладі. Підготуємо функцію, яка приймає на вхід пароль, перевіряє, чи є в цьому паролі числа і чи складається він не тільки з чисел, і повертає істину або хибу. Якраз винесемо цю складну перевірку у таку функцію. Перевикористаємо цю функцію всередині основної функції. Не забуваємо зробити виклик, передавши пароль як вхідний параметр. Перевіримо тести. І давайте покриємо цю функцію також додатково тестами. Тільки букви false, букви і цифри true, тільки цифри також false. Не забуваємо дати унікальне ім'я функції. Запускаємо тести.
Як ми бачимо, тести для обох функцій виконались успішно. І ми покращили покриття нашого функціоналу тестами. Те саме можна проробити з усіма іншими перевірками, якщо в цьому є необхідність. У такому виді наш основний функціонал набагато простіше читається, кожна перевірка відокремлена від іншої, і якщо треба буде розширити або змінити якісь конкретні перевірки, то це буде не дуже складно зробити. Давайте тепер перевіримо, чи ми змогли виконати нашу задачу на порталі CheckIO. Як ми бачимо, задача виконана успішно. З чим усіх і вітаю! Зустрінемось у наступних відео.